3 вересня 2022 року митрополит Черкаський Канівський Феодосій очолив урочисте перенесення чудотворної Коробівської ікони Божої Матері з міста Золотоноша в село Коробівка, місце її первісного прославлення чудесами. Урочисте повернення Коробівської Одигитрії розпочалося в Свято-Успенському соборі міста Золотоноша, де зранку владика Феодосій очолив молебень перед чудотворною іконою Богородиці та освятив її точний список, копію, який назавжди залишиться в Успенському соборі замість чудотворного образу.
Икона сия благодатью Пресвятаго Духа, окропление молитвы священная во имя Отца.
Після молебню митрополит Феодосій звернувся до присутніх зі словом, в якому розповів історію святої ікони.
Цей образ перебував дуже довго, багато десятиліть у вашому святому соборі, а переданий він був сюди із Зозулівського монастиря Благовіщенського зруйнованого, а до того він був у Благовіщенському монастирі у Коробівці.
По завершенні владика Феодосій власноруч доставив ікону на місце її подальшого постійного перебування в село Коробівка, до храму на честь ікони Божої Матері Всецариця, поруч з будівництвом великого Свято-Миколаївського храму, де звершив божественну літургію.
Благословен Бог, изливай благодать свою на архиерея своя, яко мира
Високопресвященному владиці співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк та духовенство Золотоніського округу. На літургії співали настоятелька Свято-Покровського Красногірського жіночого монастиря ігуменя Арсенія із сестрами.
За старанне багаторічне служіння Святій Православній Церкві настоятель цього святого храму ієромонах Мануїл Васильєв нагороджується правом носіння наперсного хреста з прикрасами. Аксіос!
Аксиос, аксиос, аксиос!
Господи Иисусе Христе, Боже наш, призри милостивым Твоим оком на скорби многоболезненное стенание чад Твоих, в земле нашей сущих, избави люди наши.
Тайну образующие, животворящую Троицу Пресвятую песню припевающую, всякое ныне житейское отложи попечение.
Яко да царя всех подымем ангельскими невидимо дары носима чинами. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
Після закінчення літургії владика Феодосій звернувся до присутніх з проповіддю та нагородив благодійників і тружениць храму благословенними грамотами. Також із вдячністю Божій Матері та засвідчуючи чудотворність Коробівської ікони Божої Матері, владика Феодосій за древньою церковною традицією зробив особливий подарунок – передав для ікони власну панагію, в якій звершував богослужіння.
Сьогодні в нашому селі відбулося велике християнське свято. В нашу оселю повернулася в рідні пенета ікона, Коробівська ікона Божої Матері. Якщо брати її історію, то вона була в нашому селі декілька століть тому назад, але в зв'язку з деякими мирськими перипетіями вона переїхала в Золотоніські храми. Завдяки владиці, митрополиту Черкаському і Канівському Феодосію відбулося освячення цієї ікони, повернення цієї ікони в Коробівський храм. Ну, важко словами передати те, що відбулося сьогодні. Я думаю, не всі ми ще до кінця розуміємо, яка це благодать повернулася в наше село. Не в кожному селі, можливо, і в Україні є така ікона, яка дає зцілення людям. Сьогодні наводилися приклади зцілення, і без сліз важко дивитися на її лик, лик Христа. Ну, дуже-дуже така неординарна ікона. Я надіюся, що завдяки цій події повернеться благодать не тільки в наше село, на наші землі. Знову ж таки, із таких свят, з таких подій, я думаю, оживатиме і села, і райони, і міста, і наша Україна. Знову ж таки, завдячуючи владиці, завдячуючи духовенству Золотоніщини, село сьогодні святкує і радіє з цього приводу.